Всі уряди, всі президенти США так чи інакше, на тому чи іншому етапі виконували те, що було вигідно закулісному банкірському глобалістичному проєкту. І тут от цікава історія. Ми всі чули такий термін, як англійська Ост-Індська компанія. Да? Там голландська була Ост-Індська компанія, от була британська Ост-Індська компанія. Якщо ми спробуємо розібратися, а хто був власником британської Ост-Індської компанії, то ми не знайдемо інформації. Ну от є там просто згадка, що там якийсь сер і коло менеджерів. От вони, грубо кажучи, зібрались в кабінеті і вирішили, а давайте будемо з Індії возити там товари, прянощі, да, будемо продавати і все. І потім вони пішли до англійської королеви, вона їм дала на це дозвіл, і вони отак от почали розвиватися і багатіти. Но насправді це все просто дійсно, да, це локшина, тому що Ост-Індська компанія – це і є компанія, яка була створена оціми банкірами, які не мали відношення до е, європейського етносоціуму, але які змогли дійсно от пролобіювати, щоб англійська корона дала їм оце ексклюзивне право. І от коли вони прийшли в Індію, Індія з себе представляла тисячі, тисячі маленьких різних держав, які були побудовані ще за брахманським арійським принципом. І коли от ці білі британці прийшли в Індію, місцеве населення дравідське, воно їх сприйняло як за повернення отих богів, які колись брахманів, які колись там побудували правила, оцю кастову систему і так далі. Но проблема в тому, що якщо коли будувалася ця цивілізація на території Індії, коли, коли вона будувалася там понад шість тисяч років тому нашими предками арійцями, аріями, да, білими європеоїдами, то вона будувалася брахманами та кшатріями. А коли вже прийшла Ост-Індська компанія, то це вже прийшли е, кшатрії лише в ролі найманців, просто армії, а керували вже процесом торгаші. Торгаші, купці там різні, значить, лихварі по великому рахунку, якщо так, такий термін можна теж використовувати. І от, власне, вони вже от ту систему, яка була колись побудована брахманами, вони її насправді почали руйнувати. Через це місцеві народи почали не любити, ненавидіти англосаксів, тому що це вже були не брахмани, це вже були торгаші, які насправді не мали відношення до європейського етносоціуму. Але робилося це руками, звичайно, англійських військових, тому що Ост-Індська компанія мала свої приватні, по суті, армії, які от, Організовували там, значить, брали ресурси з Індії і так далі, і так далі. І от в результаті, коли англійська корона зрозуміла, що Ост-Індська компанія вже настільки нажилася на цій торгівлі, що вже починає конкуренцію самій Великобританії створювати, самій англі... англійським та й королеві, англійським королям, то вони тоді що зробили? Тоді оці от е, власники Ост-Індської компанії, вони створили свою державу під назвою Сполучені Штати Америки. І Бостонське чаєпітія, так зване, з чого, власне, почалася війна за незалежність Сполучених Штатів Америки, це якраз була, це якраз була кампанія, організована оціми власниками Ост-Індської компанії. Оце от бостонське чаєпітія, що там вони проти податків, значить, виступили і так далі, і так далі. От вони створили свою державу, тобто з самого зародку це була держава глобалістів-банкірів. І, на жаль, так сталося, що народи європейські, там німці, германці, да, там англосакси, кельти, вони лише стали зброєю в руках глобалістів-банкірів. І яскраво себе ця країна показала в, під час Першої та Другої світової війни, коли вони якраз виступили на боці Антанти, тобто тих країн, які підтримували глобалісти-банкіри. І тому я вважаю, що білі народи Сполучених Штатів Америки потрібно рятувати. Но поки що все в їхніх руках. Якщо зараз на цих виборах не переможе Дональд Трамп, а переможе Харріс, то це загрожує громадянською війною в Сполучених Штатах. І насправді, мені здається, це не, не такий вже й поганий варіант. Краще, щоб, якщо вже переможе Харріс, щоб після цього там почалася громадянська війна. Тому що якщо переможе Харріс і почне і далі е, на вимогу банкірів-глобалістів впроваджувати оцю глобалістичну антибілу політику, яку вони підтримують сьогодні у всьому світі, то ну, нам буде дуже важко. Нам буде дуже важко, тому я сподіваюся, що от все ж таки американці або самі якимось чином повстануть проти цього закулісся банкірського, ну, або принаймні Дональд Трамп, який є теж представником одної із, одного із кланів, ну, скажімо так, який, за яким стоїть теж один із кланів глобалістів американських, ну, принаймні там між ними там є теж певні такі протиріччя. І принаймні Трамп зі своєю політикою ізоляціонізму, він дозволить нам, європейцям, самим взяти ситуацію на своєму континенті в свої руки. І тому я вважаю, що цей варіант, він для нас кращий.